Друзі, всім доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора. З вами All Wrestling Family, а саме Орест. Сьогодні ми поговоримо про п'ятьох рестлерів, котрі потенційно зможуть відібрати цяцю, тобто беззаперечне чемпіонство WWE у Коді Роудса. Тому запасайтеся чимось смачненьким, а ми не будемо тягнути бика за рога та будемо починати. Ну що ж, перший. І першим у нас стане реслер, який вже володів цим титулом, який нещодавно здійснив своє повернення. І я думаю, багато хто зрозумів вже, хто це. І так, це є справжній вождь племені Роман Рейнс. У Романа з Коді є велика історія. Саме Коді перервав reign Рейнса у 1316 днів. У Романа є великий мотив, аби відібрати це чемпіонство собі назад. Зараз у Рейнса йде програма з недовождем, тобто Соло Сікоа, але, можливо, саме після цього протистояння Роман піде до Коді, аби відібрати у нього своє беззаперечне чемпіонство. Наступним у нашому списку буде Гадюка Ренді Ортон. У Ренді з Коді також є велика історія. Обоє реслера ще в нульових роках були в одному групуванні Legacy. З цього, рахуй, і розпочалась історія Коді Роудса. Зараз Ренді з Роудсом друзі, але ми ж усі знаємо гадюку, що він у будь-який момент може зрадити Роудса та хілтернутись. Я гадаю, що цей поєдинок рано чи пізно має відбутись, та у Ортона будуть гарні шанси, аби відібрати це чемпіонство. Третій реслер, який може відібрати чемпіонство у американського жахіття, у нас буде народний чемпіон Скеля. Дуейн ледве не відібрав можливість у Коді битися проти Романа Рейнса у мейн-івенті WrestleMania в 40. Але все ж Коді був у мейні. На WrestleMania також було протистояння Романа Рейнса та Скелі проти Сета Freakin Ролінса та Коді Роудса. В цьому протистоянні Скеля навіть задівав маму Роудса. На першому Ро після WrestleMania 40 Рок сказав Коді, що він ще повернеться за ним. І з цього можна було б зробити гарний feud між ними. Останній раз Скеля володів головним чемпіонством компанії аж у далекому 2013 році. І, можливо, Скеля знову повернеться у титульну гонку та відбере беззаперечне чемпіонство у Коді Роудса. Наступним у нас буде для багатьох доволі неочікуваний варіант. Це кращий у світі реслер CM Punk. Дуже цікавий варіант.
Панк та Коді ще ніколи не зустрічались в матчах один на один, і це можна було припіднести дуже круто. На Королівській битві 2024 CM Punk та Коді Роудс залишались останніми в битві та показали гарні взаємодії між собою за відведений їм час. Скоріше за все, зараз ще не будуть робити їх протистояння, а от в майбутньому, коли один з двох рестлерів перейде на темну сторону, можна було б зробити дуже гарний feud, ну і звичайно з перемогою кращого в світі. Ну і останній, як на мене, найбільш вірогідно, що саме він відбере у Коді чемпіонство. Хто ж як не Сет freaking Роллінс повинен це робити? У цих двох також велика історія. Після свого повернення на WrestleMania 38 першим суперником Коді став саме Сет. У цих двох було аж три матчі, і усі три матчі завершились перемогою американського жахіття. І Сет повинен хоч один матч перемогти. Зараз Сет відсутній на екранах, і, можливо, після свого повернення Сет одразу почне протистояння з Коді, а якщо не одразу, то з часом. Але, як на мене, саме Сет freaking Роллінс повинен відбирати у Роудса титул. Ну що ж, друзі, ось таким у нас вийшов список. Свої думки ви можете залишити в коментарях, а ми будемо завершувати. Любіть усю сім'ю реслінгу та всім па-па!